Мир вам, дорогі глядачі нашого каналу, гості, підписники і всі-всі-всі, друзі і не друзі. Відео сьогодні буде про те, скільки коштує зелений тариф. І якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, ми розкажемо, чому саме ми вирішили зелений тариф, треба він чи не треба. В нашому випадочку я вважаю, що він просто, просто необхідний і дуже прикро, що мене відмовляли консультанти на початку, навіть туди не дивитися в ту сторону, я просто втратив багато часу. Не знаю, чи встигнемо ми підписати договір до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, бо треба підписати, як казали мені, до двадцять шостого грудня, сьогодні двадцять п'яте. Сьогодні ми прийшли реквізити для оплати, і я оплатив, і хочу з вами поділитися, скільки коштує. Тобто відео буде тільки про те, скільки коштує. Значить, прийшло мені чотири отаких бланки, чи як там, чотири заявки для оплати. Перша, два пункти. Лічильник трифазний Е М шістсот, тип шістсот двадцять. От цікаво буде подивитися мені, заявка та сама. Подивитися в інтернеті характеристики, потім я подивлюсь, що це за лічильничок. Ну, його ще поки в мене немає, я тільки плачу. Це спеціальний лічильник, я так розумію, який буде рахувати і туди енергію, і в зворотньому порядку, щоб у нас оте, навіть коли нам якби не був би зелений тариф і нам не платили, хоча б нам не платити за те, що наш інвертор по інерції викидає в мережу, а інвертор не може не викидати в мережу, так він працює. Сам лічильничок коштує небагато, не мало, тисячу, ой, вибачаюсь, тринадцять тисяч двісті одна гривня і двадцять копійок. Сам лічильничок коштує. Потім до лічильника модем оплачується окремо. Такий тип модему. Теж я не розумію. О, єдине, що ер ес чотириста вісімдесят п'ять, це я розумію, що це таке під'єднання, тобто до нього можна було під'єднати, мабуть, і з цього, з роутера було під'єднати туди той модем. Я не знаю, чи буде сім-карта в ньому, буде, чи як, не знаю, що таке. Е, сам модем коштує сім тисяч двісті гривень. двісті одна гривня. Така ціна. За модем та за лічильник мені нарахували двадцять тисяч чотириста дві гривні. В принципі, оце все. В принципі, оце все. Е, е, але є ще декілька бланків просто за, за послуги. Ми купуємо лічильник і купуємо модем. Далі. Влаштування трифазного вузла комерційного обліку. Тобто за те, що нам встановлять лічильника, е, прикрутять в ящичок, а ящичок поставили такий непотрібний, там є на нашому каналі відео дуже поганої якості. Це поставили, коли піднімали мені техумови. Коли піднімали техумови, техумови це окремо.
Коштує тисячу шістсот три гривні послуга встановлення, ну, влаштування. Влаштування. Не налаштування і не встановлення. Влашту... Його треба влаштувати. Десь кудись треба його влаштувати. Я думаю, що правило, що написали е, встановлення. Далі йде параметризація багатофункціонального електронного лічильника за ініціативою замовника. Тому в мене була ініціатива, була ініціатива, щоб вони мені його параметризували. Тобто буде нас, ну, його налаштовувати під наш тариф, під, там, мабуть, і день, ніч буде, я не знаю, як, що там буде. Його, щоб параметризувати, треба заплатити вісімсот шістдесят сім гривень за таку послугу. І ще залишилася у нас одна послуга. Секундочку. Ще одна така послуга. Параметризація модемів. Тобто ще модем, що налаштують, ще коштує шістсот одна гривня. І того загальна, загальна сума. Загальна сума. Тут, ну, тут нема загальної суми. Я підрахував окремо на листочку двадцять три тисячі чотириста сімдесят три гривні. Ну, копійок вже не рахував я. Там чи, чи шістдесят копійок буде, чи скільки. І, мабуть, ціла гривня набіжить. Там по двадцять копійок, там по двадцять копійок. <laughs> двадцять три тисячі чотириста сімдесят три. Тобто двадцять три тисячі з половиною коштує підключення зеленого тарифу у Волинській області. Що ще треба буде платити? Ще толком я не знаю. Можливо, ще там якісь проекти, ще щось мені скажуть. Не знаю. Більше, більше в мене нічого. В принципі, ще тут приїжджали, у мене було вдома. Що там вони дивилися, що там вони записували, я не знаю, що ще буде. На сьогодні так. На сьогодні так. Ну і окремо ми мусили заплатити за техумови. В принципі, мені техумови все одно треба було піднімати, тому що ввод був ще радянський і мене приїжджали, робили приписи. За техумови я мусив все одно платити, ну але вже разом, коли ми робимо зелений тариф, за одне техумови. Техумови коштували дорожче, ніж оце. О, ну, все одно нам їх треба було платити. Я вважаю, що оці двадцять три з половиною тисячі ми заплатили за, ну це не рахуючи за зелений тариф, не рахуючи такі там транспорти цих витрат, не рахуючи, там, розумієте, час, скільки витрачається, це само собою лише набігає сума, можна її зразу сюди дораховувати. Ну, я так прикинув, що е, із тих умов, з тих умовами, що ми заплатили, і з цим, І сама оплата за ці лічильники, за послуги, сам зелений тариф, все, все разом, якщо підбити в одну суму, то за один рік може повернутися, може і не повернутися та сума. О, але якщо рахувати цей сам зелений тариф, то він повернеться там буквально за два-три місяці влітку. Якщо у нас буде, ну, буде куди продавати, якщо у нас не буде проблем з напругою, нічого воно там не вибиватиме, якщо буде йти, як воно піде, ще не знаю. Ще не знаю. Так що я рекомендую підписатися на наш канал, хто не підписаний, слідкувати, або хто вже підписаний, поставити цей дзвіночок, щоб вам приходили, коли приходить повідомлення. Бо ця тема актуальна. Сьогодні багато людей дзвонять і запитують, як. Якщо не буде зеленого тарифу, значить треба нетбілінг, а нетбілінг так само треба буде той самий лічильничок, і модем, і все те саме. О, я вважаю, що якщо електростанція у вас там, ну, десять кіловат і вище, це просто необхідно. Ще до десяти кіловат, ну, подумати, можливо, там акумулятор купити за ті гроші. Ну, хоча який акумулятор вийде за ті гроші, я не знаю. Який акумулятор за ті гроші вийде, а так у нас виходить енергії навіть зараз, двадцять п'ятого грудня, ми не знали, куди її. Та, понагрівали бочки, там вже включали все. Ми старалися сьогодні використати, щоб воно не пропало. О, але при перегріві тої бочки воно тільки втрачається, а так собі береш, коли тобі треба. В похмурий день, вночі береш, ти не думаєш, скільки тебе зме, скільки там це сонце заглядаєш, о, там чи треба налаштувати якийсь там розумний дім, щоб воно включало, виключало ті датчики. А так собі воно буде скидати в енергію, в мережу, коли є зайва, і будеш брати, коли тобі треба. Можеш собі її акуратненько економити, не так, коли вийшло сонце, вже не знаєш, куди там десь включаєш те, що треба, те, що не треба. Кажу, буває таке, мене було вже таке. Бо просто її нікуди подіти. А потім через два дні ніде взяти її. Не кажу, там через тиждень чи через місяць. Нетбілінг взагалі тема цікава, тому що можна влітку енергію, тобі нарахують гроші на кошти, ти їх, ну, кажуть, що їх там можна знімати, та навіть якщо не можна знімати взимку, тими коштами тобі ти розраховуєшся, тобто тебе взимку опалюється будиночок, користуєшся літньою енергією. Це, я не знаю, для мене це звучить як фантастика. Чому люди так категоричні, та це олігархи, ще щось. А саме тільки олігархи відключили енергію на дві години, то зразу всі б'ють на сполох. То відключіться від олігархів, якщо вам не подобаються олігархи. На жаль, ми без олігархів нема, у нас така система, без їх <laughs> ніде, ніякому місці ви не, ніякій сфері не обійдетеся. Так було, є, якщо хороші олігархи, якщо вони організовують, дають людям робочі місця, їм треба ще подякувати, таке буває. Головне, щоб не було тої корупції, яка нас, ну, інколи буває в Україні. Це вже інша тема. Якось так. Так що зелений тариф для мене сьогодні коштує двадцять три тисячі чотириста сімдесят чотири гривні. Хай там буде ще одна гривня. О, чи ще щось буду платити, чи ні, поки що не знаю. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.